Вікторія Пашковська запитає у Олега Медуниці, народного депутата України, чим депутати займалися в Раді.
Вітаю, студію. Отже, сесійний тиждень стартував, і сьогодні Верховна Рада, депутати, точніше наші народні обранці, закінчили свою роботу. І підсумки ми підведемо з депутатом партії «Народний фронт» Олегом Медуницею. Вітаю вас, Олеже. На вашу думку, сьогодні робота в Верховній Раді була плідною на благо України чи ні?
Сьогодні були палкі дискусії, але в кінці дня так ситуація вирівнялась, з'явились голоса, і ми прийняли декілька важливих законів. І думаю, все-таки би оцінив би сьогоднішній день плідний, якщо не рахуючи там наших внутрішніх таких перепалок між різними фракціями, де там були різні звинувачення, в тому числі і в межах коаліції, що, я думаю, не красить нинішню владу. Але, на жаль, у нас є такі безвідповідальні, не буду говорити, хто, і депутати, і політичні сили, які, ну, я би сказав так, тролять, да, уряд і президента там, якимись там моментами, які бувають в господарському житті країни.
А якщо коротко назвати, які закони ви сьогодні вважаєте найважливішими?
Сьогодні ми захистили журналістів, прийняли закон про додаткові заходи. Сьогодні ми зобов'язали всіх власників нафтогазових родовищ надавати повну інформацію про те, скільки і чого вони добувають в Україні, що потім вплине на доходи бюджету. Сьогодні ми плідно попрацювали з бюджетними законами. Дуже плідна була дискусія із міністром фінансів. Сьогодні ми ввели додаткову кримінальну відповідальність щодо осіб, які вчинили напад на тих, хто бореться з тероризмом в Україні.
Олеже, ви в бюджетному комітеті. Сьогодні до парламенту приходила міністр фінансів Наталія Яресько, півдня вона була, звітувала. На вашу думку, чи потрібно змінювати зараз в державі бюджетну політику?
Я думаю, що не потрібно бюджетну політику змінювати, тому що головне, що ми зараз намагаємося зробити, це зробити так, щоб держава жила по тим коштам, які заробляє. Тобто ми намагаємося ліквідувати бюджетний дефіцит, існування якого, в принципі, призвело до того величезного державного боргу і величезних бюджетних проблем, які у нас зараз з'явилися в цьому і минулому році, завдяки чому уряд пішов на досить таки непопулярні міри, але це єдиний варіант для того, щоб врятувати головний державний закон від розбалансованості. Тому ми сьогодні говорили і про підвищення соціальних стандартів, воно обов'язково відбудеться в цьому році. Ми сьогодні говорили про те, що нам треба виділити додаткові гроші на потребу оборони країни. Ми сьогодні говорили про збільшення надходжень в місцевих бюджетах, що абсолютно очевидно, і наша бюджетна політика, коли ми прийняли бюджетний кодекс і закон про бюджет, і дали більше повноважень і більше грошей місцевим бюджетам, виявилась правильною. От, ну, якби відправили документ на доопрацювання про основи бюджетної політики, розглянули звіт уряду про виконання бюджету минулого року. Не прийняли жодного рішення, бо не було голосів. Але в цілому дискурс такий, мені здається, уряду дуже-дуже позитивний.
Коли починалася війна, казали, що видатки бюджету йдуть на війну. Зараз чомусь про це мало говорять, точніше, взагалі замовчують. На вашу думку, наскільки змінилися зараз ті видатки бюджету на війну?
Ну, видатки ті, які ми визначили державним бюджетом, а це 90 мільярдів гривень, це 5% ВВП, це рекордні для України видатки на потреби оборони країни, вони всі здійснюються відповідно до бюджетного розпису. Більше того, ми ще перекидаємо деякі статті і по Міністерству оборони на ці місяці, з останніх місяців цього року. Взагалі Міноборони заявило, що їм треба ще 7,5 мільярда гривень для того, щоб можна було нормальним чином забезпечити армію, яка зросла, бо ми прийняли закон і збільшили граничну чисельність Збройних сил до 250 тисяч. Тому очевидно, що в найближчий час те перевиконання бюджету, яке з державного з'явилось, ми частково відправимо і на потреби Збройних сил. Якщо у нас вийде зараз, і уряд вже звернувся відповідно в Генеральну прокуратуру для того, щоб ми кошти арештовані в Януковича перелили в розряд, ну, змогли використати в державному бюджеті, то ми тоді ці кошти, а це 1,6 мільярда доларів, могли би конвертувати і направити на збільшення заробітних плат і пенсій. Про що сьогодні говорив керівник нашої фракції.
Олеже, топ-теми залишається ситуація щодо голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка. Прокоментуйте цю ситуацію. Кому вона може бути на користь, на вашу думку?
Мені важко сказати, бо я не бачив подання президента. Очевидно, що ми не будемо просто так голосувати чи не голосувати за це рішення. Відбудеться обговорення, фракція не обговорила це питання, рішення нашої фракції не прийняте. Мене дивує така от різка там, різкі дуже вислови наших колег по парламенту, коли одні говорять, що будуть голосувати за відставку, інші будуть говорити, що не будуть голосувати. Дайте нам почитати, що там в тому поданні. Зрозуміло, що всі органи влади працюють недостатньо, ну, якби можна для всіх знайти причину. Але коли ми почитаємо, якщо побачимо, що там справді є підстави для звільнення, ми обов'язково проголосуємо. Якщо ні, то ні.
Дякую за розмову. Отже, студія, це депутат партії «Народний фронт» Олег Медуниця. Ви почули його підсумки Верховної Ради. І скажу, що завтра буде нове засідання Верховної Ради і будуть нові підсумки. Студія.